Дощі, грози та сильні пориви вітру. Детальний прогноз погоди на найближчі дні. Енергонезалежність та енергоефективність. Вінницькі підприємці встановлюють сонячні електростанції. Ще одну мобільну лазню для військових готують до відправки на фронт. Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта Новини» за день, 29 травня, середа. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Сильний вітер повалив дерева на Вінниччині. Стовбури та гілля перекрили автошляхи в Тульчинському, Гайсинському та Вінницькому районах. Розчищали дороги бійці ДСНС. Вони розрізали стовбури та прибрали гілля з проїжджих частин. А вінницькі синоптики попереджають містян про погіршення погоди. До кінця тижня очікуються дощі, грози та сильні пориви вітру.
Область буде під впливом циклонічної діяльності. Прогнозуємо нестійку погоду з дощами різної інтенсивності. У четвер короткочасний дощ. Нами виписано штормове попередження на четвер. Очікується гроза, вдень місцями град та шквал 15-20 метрів за секунду. Ці явища відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий.
У п'ятницю та суботу синоптики прогнозують короткочасні дощі, локальні грози та пориви вітру до 10 метрів в секунду. А вже в неділю та понеділок грози повинні стихнути. У найближчі дні рятувальники закликають громадян бути обережними, особливо біля розлогих дерев та ліній електропередач.
Нагадуємо вам, що бажано не паркувати свої автівки поблизу ліній електропередач, висотних старих розлогих дерев та великих рекламних щитів.
Вінниця продовжує рухатись зеленим курсом. На підприємстві, що займається виготовленням музичного обладнання і є одним із провідних у Європі, встановили сонячну електростанцію. Таким чином прагнуть стати незалежними від зовнішніх чинників, особливо під час відключень світла. Скільки кіловат виробляє нова електростанція та який відсоток потужності підприємства покриває, розкажемо у нашому сюжеті.
Енергонезалежність та енергоефективність. Ще одне вінницьке підприємство має сонячну електростанцію. Користуватися відновлюваними джерелами енергії тут почали ще у 2021 році. Тоді встановили перші сонячні панелі, які виробляли близько 40 кВт електроенергії. З часом, врахувавши усі переваги, вирішили збільшити потужності.
Я бачу, що на дахах у вас і один тип панелей, і інший.
Інший тип панелей – це ми вже добудовували, тобто це була друга черга.
Цьогоріч встановили ще 130 сонячних панелей. Загалом електростанція виробляє 100 кВт енергії, що покриває до 80% від потреб підприємства. Тут встановили одразу три види панелей. Зокрема, наземні зробили максимально ефективними. Вони слугують не лише для виробництва електроенергії, а й накриттям для автівок.
Побачили абсолютно інший підхід в влаштуванні сонячних панелей, де є і дахові, і умовно паркувальні, тому що є парковочна зона, там, де автомобілі стоять під ним. Ну і саме головне є те, що ми бачимо на задньому фоні, це вертикальні сонячні панелі. Я думаю, що підприємці в Вінниці, не тільки підприємці, підприємства, фізичні особи мають розуміти, що якраз енергетичні острови – це дуже важливо в умовах блекаутів.
У квітні 2023 року Вінницька міськрада започаткувала для бізнесу програму часткової компенсації витрат на встановлення відновлюваних джерел енергії. З того часу вже півтора десятки підприємств скористалися цією можливістю. Для вінницького виробника музичного обладнання зелена енергетика стала і можливістю збільшення прибутку.
Для нас важливо взагалі бути енергонезалежними та енергоефективними. Тому в даному форматі ми думали якусь частинку внести зеленої енергетики в свою собівартість продукції для Європи, оскільки ми експортуємо за кордон. А потім це стало для нас розумінням того, що це є можливість в першу чергу стати незалежними від зовнішніх факторів.
Своє виробництво вінничани розвивають і модернізують, встановлюють обладнання і автоматизують процеси, аби на міжнародному ринку бути конкурентоспроможними. Свою продукцію експортують у країни ЄС та США, а також мають офіційне представництво у Нідерландах. Займаються тут і благодійністю. Від початку війни виготовляли музичні системи з тубусів від джавелінів.
Поки будем битва за Азов і Бучу, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив.
Такі унікальні аудіоколонки пішли з молотка на аукціонах за понад 500 000 гривень. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінницька громада продовжує потужно підтримувати військових, які боронять країну від ворога. Цього разу бійців 59-ї бригади підсилили мавіками та засобами гігієни.
Щодня на передовій зростає потреба у дронах. Вони стали розхідним матеріалом, адже кожна військова операція не минає без використання бойових пташок. Тож Вінницька громада регулярно підсилює оборонців. Цього разу військовим передали 15 мавіків.
Ті мавіки, які ви передаєте зараз, це одні з найкращих, тому що вони з тепловізором і з ними можна чітко проводити розвідувальну роботу і не тільки розвідувальну вночі.
І ми їх застосовуємо не тільки в результаті, ну, в якості розвідки, а й в якості скидів по техніці.
Хоч на вулиці лише травень, але вже спекотно. Аби зробити перебування військових на передовій комфортнішим, їм передали 100 тисяч сухих душів. Це мочалка з гелем та рушник, з допомогою яких боєць може швидко освіжитись.
Кращого варіанту, як сухі душі, на сьогоднішній день немає. От, це і самі військові підтверджують, і не тільки цієї бригади підтверджують, що вони досить потрібні безпосередньо для тих людей, які знаходяться на передовій. От, і далі будемо підтримувати відповідно по нашим можливостям фінансового характеру, закуповувати необхідне обладнання, надавати субвенції.
Таку допомогу отримали військовослужбовці 59-ї бригади.
Це у нас є пріоритет, і ми завжди передаємо, і будемо передавати. І якщо потрібно буде ще кошти, то ми також будемо з депутатським корпусом і з гуманітарним штабом розглядати можливість додаткових коштів, тому що це дійсно наша безпека і оборона.
Вінницька громада технікою та гуманітаркою регулярно допомагає понад 30 бригадам по всій лінії фронту. Анна Шутова, новини за день, телеканал ВІТА.
Лазня на передову. У Вінниці міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб готує до передачі для українських воїнів чергову мобільну лазню. Як оснастили комплекс та у чому його перевага над попередніми, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ще у процесі роботи, але вже на завершальній стадії. За підтримки міжрегіонального координаційного гумштабу облаштовують чергову мобільну лазню, яку вже найближчим часом доправлять на передову для українських воїнів. Габаритні розміри комплексу складають 2,5 на 5 метрів. У лазні буде 4 душові кабінки, 2 пральні машини з можливістю сушки та бак для гарячої води на 300 літрів.
За нашими розрахунками, ми сподіваємося, що там близько 50-70 хлопців одночасно може буде приймати душ. І відповідним чином вона утеплена, буде забезпечена генератором, можливістю підключенням до централізованих систем, тобто її можна буде підключати як в режимі автономної роботи, так і в режимі централізованого опалення.
Перед відправкою на фронт комплекс перефарбують у зелений колір для дотримання правил маскування. Закінчити роботу планують у найкоротші терміни.
Оцей комплекс, який ми з вами бачимо, він готовий вже майже на 80%. Тут зовсім небагато залишилось в межах тижня, якщо все добре. Він буде переданий тим військовим, які на передовій і вкрай цього потребують для дотримання таких елементарних побутових умов.
Там, де можна і помитись, і випрати речі, і посушити.
Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну координатори Гумштабу передали українським захисникам вже понад 15 мобільних лазень.
З кожним як на бані, як з'являються як на нові ідеї, як на нові можливості і бачення, що би потрібно було б удосконалити для того, щоб вона була більш зручніша, більш ефективніша і більш, скажімо так, надійніша, безпосередньо в роботі в таких непростих умовах.
Облаштовуватимуть мобільні лазні для українських військових і надалі. Анастасія Антонюк, Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінницькому районі у четвер, 30 травня, лунатимуть вибухи. На Стрижевському родовищі мігматитів подрібнюватимуть скельні породи. Масовий вибух відбудеться у проміжку між 8 та 16 годинами. Про початок робіт населення попередять спеціальними звуковими сигналами. Безпосередньо перед вибухом пролунають два довгих сигнали тривалістю по 2 хвилини, а по закінченню робіт – три коротких по 30 секунд. На Буковині та Хмельниччині через посуху сильно обмілів Дністер. Відео, на яких видно, що рівень води у річці суттєво знизився, активно поширюють люди у соціальних мережах. Як повідомили у Державному агентстві водних ресурсів України, обміління Дністра виникло через потребу покрити дефіцит у енергосистемі, який спричинили постійні атаки російської армії на об'єкти критичної інфраструктури. Риба різних розмірів та видів скупчилась на поверхні Південного Бугу біля центрального мосту у Вінниці. Про це вінничани повідомили Державну екологічну інспекцію. Тож її працівники для дослідження відібрали проби поверхневих вод Бугу у декількох місцях від Стрижавки до Сабарівської ГЕС, а також у Калинівці.
Перевищень по якихось забруднюючих речовинах ми не виявили, але у всіх пробах, крім тієї, яка відібрана була вище Калинівки, значне пониження кисню. Кисень був на рівні 1,8-2,2 мг при нормі не менше 4 мг.
У приватному секторі Вінниці завершується кампанія з безкоштовної вакцинації домашніх тварин від сказу. Як повідомляє Вінницька міська рада, щепити своїх чотирилапих улюбленців охочі ще матимуть можливість 4 червня за адресою комітет мікрорайону Слов'янка, вулиця Хмельницьке шосе, 21. Виїзна бригада зі щеплення працюватиме із 16 до 19 години. Нагадаємо, у травні намети ветеринарної медицини вже розгортали на територіях трьох комітетів мікрорайонів Кореї, Корея-1, П'ятничани, Пирогово, а також квартальних комітетів Вінниченко та Хутір Шевченка. Протягом кампанії вакцинації у Вінниці щеплено близько 2000 домашніх тварин.
А про причини поширення сказу у Вінниці, наслідки та їх подолання, а також про стан питної води у криницях громадського користування та безпеку купівлі овочів та фруктів на ринках говоримо у нашій студії із першим заступником начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександром Сорочаном. Олександр Павловичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Сказ у Вінниці. Ми чудово пам'ятаємо історію, коли скажений пес покусав містян, і, слава Богу, це відбувається в нас нечасто. Однак кожен випадок має свої причини і наслідки. Що стало причиною у цьому випадку?
Дуже важко сказати, віддати відповідь на таке запитання, тому що нам невідомо, де тварина могла, ну, скажімо так, контактувати з хижим скаженим звірем. Тому що сказ розповсюджується в хижій, в дикій природі. А хворіють на нього зазвичай дикі м'ясоїдні тварини. Тому є ймовірність, є можлива підозра така, що можливо, пес гуляв в лісових угіддях, які наближені до нашого міста. І, можливо, він такої породи, що він не боявся будь-якого звіра. І, можливо, виник контакт.
Наскільки оперативно було відреаговано саме у цій ситуації і чи достатньо заходів було проведено, аби унеможливити подібне у подальшому?
Ну, відверто кажучи, миттєво було зреаговано. На цій території були проведені відповідні щеплення і так далі, і тому подібне. А потім, коли ми вже локалізували, будемо так говорити, вогнище, ми взяли участь у засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії при міській раді, де окреслили певний комплекс заходів, які були і вжиті, і в тому числі за нашу рекомендацією ми рекомендували, щоб ті наші мікрорайони садибного типу, які безпосередньо знаходяться на кордонах нашого міста і мають дотик до лісових угідь, лісових масивів, де може бути ймовірний контакт з хижими звірами, в тому числі з скаженими, щоб вони були щеплені в першу чергу.
До речі, на сьогодні ця масштабна робота майже завершена. Останній етап, наскільки я пам'ятаю, відбудеться 4 числа. І на сьогодні близько 2000 домашніх тварин вакциновано. Цього достатньо?
Близько 3000.
Близько 3000.
Я вас поправлю, близько 3000 домашніх тварин, це, звичайно, не всі. І ви знаєте, що деякі тварини щеплювались вперше. Тому ми наголошуємо на тому, що такі речі і щеплення вистачає для домашньої тварини лише на рік. І для кота, і для собачки.
Тобто не зупиняємось.
Люди, не зупиняємось на досягнутому. Ми чекаємо зворотнього зв'язку від голів квартальних комітетів, від наших мешканців. Я закликаю ще раз всіх А звертатися до голів квартальних комітетів, де хтось вважає, що ми не всіх щепили, хтось не прийшов, не встиг вернутися з роботи. Хоча ми працювали і в вихідні дні, і в післяробочий час, мається на увазі офіційний, для того, щоб масово більше охопити тваринок, більше охопити щепленнями. Ну, звичайно, 3000 – це не кінець.
Олександр Павлович, залишається всього декілька хвилин, але не можу не запитати про стан питної води у криницях громадського користування. Знаю, що на сьогоднішній день проводиться низка робіт у цьому напрямі. Що можна сказати про її стан?
На щастя, ця робота у нас з міською радою налагоджена постійно, щорічно. Ми проводимо дослідження питної води з громадських криниць, які у нас всі паспортизовані на території міста. Робимо відповідні дослідження і говоримо про результати цих досліджень уже відповідному департаменту Вінницької міської ради, який нам потім звітує про виконання тих чи інших робіт. Звичайно, нам хотілося б, безумовно, мати більший об'єм цих виконаних робіт, але вся мова йде про, звичайно, кошти, яких, на жаль, є на що витрачати і так. Ми говоримо насамперед лише про те, що вода з криниць ніколи не була і не буде ніколи водою гарантованої якості. Тому обов'язково, якщо ви вживаєте воду з неглибокої криниці, чи навіть з глибокої, то обов'язково піддавайте як мінімум кипятіння цю воду.
Навесні, на початку літа, всім хочеться першими поласувати чимось смачненьким. На ринках вже з'явилась полуниця. Щодо вживання перших ягод, першої городини, чи варто поспішати, чи все ж таки ви рекомендуєте не квапитись і бути більш обережними?
Ви знаєте, все-таки відкритий ґрунт є відкритий ґрунт, але те, що ми маємо це в основному з закритих ґрунтів. Тобто це тепличні варіанти. Безумовно, треба бути обережним, особливо, якщо ти хочеш почастувати, дати дітям особливо. Тому що, звичайно, нормується там вміст нітратів, там, нітритів і так далі, інших забруднень, тому що люди, як правило, в закритих ґрунтах, вони можуть додати ці, скажімо так, домішки для того, щоб збільшити врожайність. Тому ми рекомендуємо купувати дані, ранні навіть такі ягідні, тільки на агропродовольчих ринках, там, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, де ви точно можете впевнитись в тому, що там ніяких забруднюючих речовин немає. Тобто купівля з рук у невстановлених місцях, ми категорично проти цієї ситуації.
Я дякую вам за розмову, Олександре Павловичу, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії програми «Новини за день» був перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександр Сорочан. Ну а ми рухаємось далі.
Далі у випуску вінницькі студенти вирушають до Німеччини. Міжрегіональний гумштаб запросив 130 дівчат та хлопців на безкоштовний перегляд мультфільму. Колектив вокального ансамблю Вінницького терцентру виступив вперше під новою назвою. За європейським досвідом у Німеччину 5 вінницьких студентів вирушать до Мюнстера за програмою обміну досвідом. Там на них чекає 3 місяці стажування за спеціальністю у різних місцевих організаціях. Більше про програму розкаже Світлана Ількова.
Вони молоді, амбітні і прагнуть професійного розвитку. Вінницькі студенти вирушать у Мюнстер за програмою «Erasmus+. За ініціативи муніципалітету Мюнстера для обміну досвідом обрали 5 студентів професійно-технічних навчальних закладів міста. Серед них і Аліна Панасюк з Вінницького технічного фахового коледжу. Дівчина навчається за спеціальністю «Організація перевезень автомобільним транспортом». Каже, новий досвід знадобиться їй у подальшій роботі.
Я подумала, що це дасть для мене багато можливостей, якісь нові знання в моїй галузі для подальшої роботи. Познайомлюся з цією країною для подальшого, можливо, взаємозв'язку моєї професії з цією країною також.
Перед поїздкою студенти зустрілися з міським головою Сергієм Моргуновим. Поділилися своїми планами на період стажування, зокрема, чого хочуть навчитися у європейців і як будуть використовувати ці знання у своїй роботі.
Було правильно кимось з вас сказано, що важливо якби в ситуації входження України в Європейський Союз зрозуміти, яка політика там взаємовідносин бізнесу і влади, наприклад, або можливості там працевлаштування, або можливості комунікації українського бізнесу чи підприємництва з європейським, в тому числі німецьким.
На студентів чекає 3 місяці закордонного стажування у різних місцевих організаціях. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Діти мають право на дитинство, і щоб його подарувати хлопцям та дівчатам, які зростають під час війни, координатори гуманітарного штабу організовують відпочинок та розваги. Цього разу малечу із батьками запросили на прем'єру мультфільму.
Гурт дітлахів з батьками йде в кінозалу на прем'єру мультфільму. Діти і дорослі хрумають попкорн та дивляться історію про рудого кота Гарфілда. Похід в кіно організували для хлопчиків і дівчаток з багатодітних родин, сімей переселенців та військовослужбовців. У залі Світлана з донечкою Марією.
Ми сім'я військовослужбовців. Емоції, вони завжди важливі для діток особливо, тобто в них будується все на емоціях, в них має бути дитинство, і батьки, і держава повинні про це турбуватися.
У рамках проекту «Діти мають право на дитинство» на безкоштовний перегляд прем'єри запросили 130 дівчат та хлопців.
Будуть відволікатися від сьогодення, від стресів, від війни, будуть повертатися до нормального дитинства. На сьогоднішній день усім потрібна підтримка психологічна, в першу чергу емоційна, не тільки дітям, і дорослим.
Уже впродовж року координатори міжрегіонального гумштабу влаштовують розваги та відпочинок для малечі. До Дня захисту дітей запланували багато активностей.
Це відпочинок на мотузковому парку, катання на катамаранах, катання на сапах, гра в боулінг, перегляд мультика, відвідування планетарію.
Заявку на участь можна залишити на фейсбук-сторінці гуманітарного штабу. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А колектив вокального ансамблю Вінницького терцентру виступив вперше під назвою «Зорі над Бугом». Під час концерту представили багато новинок, колектив поєднав багато людей із різними захопленнями, але спільною любов'ю до творчості. Як саме обрали нову назву, детальніше у нашому сюжеті.
Співали та декламували вірші. Учасники ансамблю Вінницького терцентру дали перший концерт з часу, як обрали назву колективу. Під час минулого виступу глядачам запропонували допомогти з вибором назви. Серед запропонованих варіантів обрали «Зорі над Бугом».
Було кілька назв, але вибрали, більше склонялись до Подоляни, потім Чебреці, Сузір'я. Було більше 10, 4 ближче, а потім вирішили все ж таки «Зорі над Бугом».
Колектив постійно розширюється. Наразі нараховує понад 20 учасників. Вони всі різні, проте любов до музики та поезії поєднали їх у вокальний ансамбль. Співали та читали не лише відомі твори, а й представили власні.
Співали вони, я так впевнений, що з задоволенням. І хоч я не диригував, а тільки грав, але вони відчували і ритм, і мелодію, і гарно старались співати.
На сцену вийшли також учасники гуртка української мови. Вони декламували вірші. Серед них і переселенка з Харківщини Ірина. Після переїзду до Вінниці жінка вирішила вдосконалити свої знання.
А от зараз я пішла в гурток і з задоволенням вивчаю українську мову, знайомлюсь з піснями українськими, ходжу в хор також.
По закінченню концерту глядачі оплесками та квітами подякували ансамблю за виступ. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наразі це всі новини за день. А по завершенню випуску дивіться міжнародний дайджест новин «Світ, Україна і Вінниця» у нашому випуску. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.